На вкладці «Розрахункові матеріали» задаються параметри матеріалів для ЛІРА-САПР. У випадаючому списку необхідно вибрати норми, які будуть використовуватися для аналізу. Натисніть «Призначити», щоб зберегти вибраний стандарт. Натисніть «Оновити», щоб доступні матеріали відповідали обраній нормі. Поставте прапорець «Призначити за категорію», щоб призначити матеріали відповідно до категорії. Якщо ви вибрали елемент, виберіть матеріал і натисніть «Призначити». Параметри матеріалу буде застосовано до певного елемента. Цю функцію можна використовувати для призначення інших матеріалів окремим елементам. Ви бачите, що для однієї стіни не призначений матеріал, а для іншої призначений. Для розширених матеріалів конфігурації натисніть кнопку «Редагувати» та перейдіть до sapfir. У діалоговому вікні матеріалів sapfir ми можемо змінювати, додавати нові матеріали та видаляти невикористані. Тепер ми продублюємо матеріал «Залізобетонні стіни» і створимо новий матеріал для стін зі зміненими властивостями. Змінимо клас бетону на С сорок п'ятдесят. Знайдіть вибрану будівельну норму. У випадаючому списку виберіть пункт «Ще». Тепер ми потрапляємо в діалогове вікно, де ми можемо змінити існуючі характеристики матеріалу. У таблиці «Бетон» створіть новий рядок і виберіть клас бетону С сорок п'ятдесят. Натисніть «Призначити» та натисніть ОК. Поверніться до Revit і в плагіні натисніть «Оновити». Ми бачимо, що є новий матеріал, який ми щойно створили в sapfir. Застосуйте його до стіни. І так само задаються індивідуальні матеріали. Дякую за увагу!